Сьогодні у нас рубрика «Маслова читає, киця стрибає». Не знаю, чи стрибне вона на мене сьогодні, але минулого разу, коли я читала книжечку «Пригоди клітин»,
Клітини Хеля літали в космос, були об'єктом купи складних маніпуляцій і дали безліч можливостей сучасній медицині.
я сьогодні дуже коротко зачитаю вам фінальні декілька абзаців із розділу трохи філософських підсумків, тому що мені здається, що ці філософські підсумки, можливо, наштовхнуть вас на якісь роздуми, про які ви зможете мені написати у коментарях. Отже, головний парадокс життя, як на мене, полягає в тому, що перший крок на початку – це водночас перший крок до неминучого завершення. Але ця думка, якою б похмурою вона не здавалося, і є рушійною силою, біологічною мотивацією жити насичено. Замисліться на хвилинку, скільки всього надскладного та цікавого відбувається у вашому організмі саме зараз. Які міжклітинні комунікації дають вам змогу читати цей текст, які речовини передають нейрони, які міжнейронні зв'язки формуються, а які руйнуються, щойно ви бачите нове для себе слово і усвідомлюєте, що тепер розумієте, що воно означає. Поміркуйте, скільки клітин та їхніх продуктів залучено в те, що зараз у вас саме такий вираз обличчя, що ви сидите, стоїте чи лежите саме в такій позі. Порадійте з того, що на кожному з ризикованих етапів вашого розвитку все минуло достатньо вдало, щоб ви могли зараз про це читати. А ще уявіть, скільки людей залишили слід саме у вашій ДНК. Те, що ми зараз є, неймовірно. Поки наш організм здатний виконувати бажання найамбітнішої частини нас, префронтальної кори, поки наш мозок здатен усвідомлювати це життя, варто цінувати кожну його мить. Адже глобально ми всі лише частина великого колообігу всього у всесвіті. Також тут варто нагадати, що по собі ми залишаємо насамперед вплив на інших людей та світ. Нагенерована нами інформація житиме ще довго після нас. І якщо люди, що жили сотні років тому, залишили нам у спадок паперові свідоцтва, і такий спосіб залишити слід був тоді доступний не всім, то сьогодні після померлих лишаються акаунти в соцмережах, і їх дедалі більше. Невдовзі питання мертвих сторінок доведеться розглядати вже з погляду етики. Життя неймовірне. І тепер ви маєте ще тисячу аргументів любити його, а отже і себе, і всіх, хто вас оточує, окрім русні. Підписуйтесь на канал, робіть все, що треба зробити, ви розумні, ви знаєте, і читайте «Пригоди клітин».